Привітоньки! Не хочете поговорити про Бога? Ребанан. <laughs> Хвландерс. Тупий Фландерс. Бутель посюд локіт. Пес! Пес! Так це не просто пес, це бананопес. Бананопес. Псобанан. Банопес. А, бананопес. Псобанан. Псонан. Thank you playing Fortnite. Дякую за гру у Fortnite. Battle Pass Reward. Вони мають дякувати не за те, що я граю у Fortnite, як вони написали. Дякую вам за те, що граєте у Fortnite. А за те, що дякую, що ви задонатили або купили Battle Pass за свою зароблену фармингом валюту. Він так гавкає смішно. Ага, тепер його треба назвати. шістнадцять символів. О, все, ось так. Вподобабайка. Вподобабайка. Ха. О, дякую! Одяг на пса! О, цікаве кайло. О, воно ще рухається. Це ж той самий криптоніт. Е, це що таке? Емоція? Що? Емоція для пса? Тепер ви можете купити емоції для пса? Аплодую сидячи, Epic Games. Заберіть мої гроші і дайте мені нову емоцію для пса. І взагалі, де коти? Коти! Нащо мені цей бісів пес? Давайте мені бананокота, банокота, котобанана. О, нове лобі. Де і пес танцює? <laughs> Йому байдуже, навіть якщо я буду токсичну емоцію юзати, він такий, так, давай, давай, ву. Тобто я вже можу його одягти. Та ні, будеш без одягу ти, пес, мерзне. Що ж, бутель пас. Бум. Що? О, ні, ну це круто, такий Гомер смішний. Перша сторінка. Мардж? Мардж?
Гомере, Гомере, о, Гомере.
А це що таке? Емоція. Ну, прикольно. І ще музика ось ця, так. Це прикольно, це прикольно. Що це? Що це таке? Що? А, це пилосос! Там ще краватку ніби засмоктало. Це її кайло. А, лол. Це що, рюкзак? І там бейсбольна куля. Це якась великодка, можливо, але я не впевнений.
Гомере.
Мені подобається. Я не знаю, це як вони самі сказали, як я її озвучив е, у мультфільмі.
Увага! Кілька реальностей злилися в цинічний та абсурдний мікс брендів.
До речі, слово абсурдне я сам додав. Це жах. Ну, тільки з точки зору хорошої жах. Тепер ми можемо робити хедшоти або давати в довбешку з дробовика. Мардж Сімпсон.
Боже, це такий прикол.
Мені оце цікаво, вона сидить у кущах і її волосся видно, <laughs> тому що воно дуже високе. Чи, чи це буде нормально, чи ні? Але мені вона подобається. І сам факт, що вона існує тут, це дуже чудово.
Наступна сторінка.
О, Меггі. Меггі. Це дельтаплан?
Чесно кажучи, я думав, що її зроблять тваринкою. Ти тварина!
Ель Барто.
Ельф срато. О, Мардж, ти така. Вона така зелена, ніби вона зараз блюване. Я блюю. Хоча посміхається і ніби задоволена від цього.
О, вібакси, яка краса! Обкладинка! Це гарно, мені подобається наповненість. О, дивіться, це ж стиль мультфільму, чух, сверблячка, срачка.
Воу, це телевізори. Уявляю, як один з телевізорів її в морду такий. І та Мардж, і ця Мардж мені подобається. Кожна по-своєму, оскільки та має оригінальність, а ця має якусь дивакувату унікальність. Вона ніби з похорон прийшла, на яких смерділо трупом, тому вона зелена. А що? В неї ще отакий капелюх є? О, це мені більше подобається. Що ж, наступна сторінка. А карась, ще й радіоактивний. Ні, це прикольно, тому що це навіть великодка до карасів і риб з Сімпсонів, які через ядерні відходи стали отакими, як оце ось воно. Це прикольно, це доволі прикольно. У мене, до речі, це буде вперше карась, який мені насправді не те, щоб цікавий. Але прикольно, прикольно. Мені подобається його стилістика, як він виглядає. Відро відходів, такий стукер. О, екран завантаження. Хе, прикольно. Це Кайло? Це Ка... Кайло рибою гасе.
Бідна рибина, тобою били все. Ти інструмент, а не живе створіння.
Наступна сторінка. О, а це доволі гарно. Ага, це такий сіро-білий костюм. Ні, мені, мабуть, більше оригінал подобається. Е, о, це нагадує якийсь Borderlands, не знаю. Якийсь такий, оця стилістика ще. І воно таке яскраве, гарне, мені подобається. Ага, реколор відра. Ну, Кайло насправді мені не дуже подобається. Воно таке, ну, не знаю. Наступна сторінка п'ята. <gasps> Привітоньки! Тупий Фландерс! Я й не очікував, що його саме додадуть в бойову перепустку. Привітоньки! Не хочете поговорити про Бога? Бог! Це що? Це що, рюкзак? А чому це його рюкзак? До чого це великодка? Окі-докі. Ха!
Постав вподобайку, інакше Бог тебе покарає.
Гігантські вуса, це виглядає частково як хліб. Це прикольно, але трошки абсурдненько. О, який козак, погляньте на цього козака. О, чудовенько, ви баксенький. О, Гомера. Ха, це та сама, яку він, здається, вкрав, якщо я не помиляюсь. У Фландерса. Це сапа. Я такою в селі сапаю город. Ні, мені подобається Фландерс, тому що він такий, знаєте, вбиває когось і такий: привітоньки, до побаченьки. Що? Що? Сракою виляє? А чому? У нього є, як я бачу, ще стиль без шолому. Ну, таке собі. Не знаю, не найкращий його вигляд. Ага, це його Кайла. Е, ні, мені не подобається ця стилістика. Е, е, о, ну таке собі. Що це за сіре? Це що, хмари і
І Фландерс. А, це картина, як він показує на Бога. Бог! В нас є спільнота у Телеграмі, у якій я публікую різні приколяси, трохи новин по Фортнайту й інших відеоіграх, а також нюдси, монтажу та анонси моїх трансляцій. Також у нас є чат спільнота, де ми обговорюємо, спілкуємось, знаходимо собі тімейтів для гри і просто приколюємось. Посилання на спільноту в описі. Ні, ну найбільше мені сподобалась ця емоція, мабуть, і вібакси. І далі, сьома сторінка.
Гомер, я Гомер.
Ось тут, ось тут з'явиться, ось, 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 ось це відео. Дивіться, це українська озвучка українською. Та що, так, Гомер мені подобається, бо це ж Гомер, і ще це оригінал. Це дуже кумедно. Лиса башка дай пиріжка. Чи не хотіли б ви пограти з куфом?
Диван! Летючий диван!
Посрав, посяв, посидів, пожер і <laughs> знову висрав те, що зжер. Ну, дельтаплан прикольний. Хоча я не люблю стилістику, коли саме ось так тримаються знизу, але це доволі прикольна реалізація. Що за пончик? Ага, і ще він зжирається? Тобто він надгризається, коли вбиваємо супротивника, знищуємо. Це прикольно, це дуже цікаво, оскільки це не просто якась штучка, воно ще й реагує. У-у-у. Ну і пика в нього. О, молоток ще якийсь механічний. А чому він механічний? Але мені подобається сам факт, що це молоток. <laughs> Такого я не бачив ніде у Фортнайті, щоб був малесенький такий молоточок. <laughs> Що це слід від падіння? Ну це гарно, це гарно. Золотий диван. Посрав як король називається.
Ду, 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 ду.
О, о, ще й анімована. Гарно, гарно. Оце, мабуть, найкращий є стиль, мені він найбільше подобається в Гомера.
Я злий Гомер, я злий Гомер.
Гарно, гарно, мені подобається. І ще й це в русі. О, можна рухатись і оце робити. Псонан. А, ба- банан. Ну, це непогана реалізація банана засунути. І це, до речі, в мене буде найбільш схожий на оригінальний банан. Тепер.
Тепер я оцінюю Марш.
І намагаюсь відтворити її голос. Напишіть в коментарі, а чи я схоже її відтворюю, чи це якась бабця, яка перед смертю така: «А, добий мене!»
Від одного до одинадцяти ставлю їй дев'ятку. Але, враховуючи цей стиль, ставлю десятку іще з капелюхом.
Блінкі fish stick. А як його озвучити? Привітоньки! А Фландерсу я поставлю тверду дев'ятку. Виключно за цей стиль, бо інший мені не подобається. Мені поставили дев'ять. Цікаво, я потраплю за це до раю. Бог!
Гомер Сімпсон. Жир також ставлю десятку, але не одинадцять. Просто гарно виглядає.
А, банан. А...
Банан, а, ось, от якось так, а, банан.
Взагалі, бойову перепустку цю, ну, не дуже зручно оцінювати, бо вона повністю складається з персонажів Сімпсонів. Але все ж таки, як повноцінна бойова перепустка, то сім з одинадцяти чи одинадцяти. Ось така моя думка. А яка ваша думка? Напишіть про це у коментарях. Яку оцінку ви поставите цій бойовій перепустці? Вподобайку поставте каджиту на відос, підпишися на канал та увімкни дзвінок, напиши коментар про погане чи хороше та прийди в наш караван і знайди собі знайомих кльових. Бог!